За допомогою цієї системи кожна людина зможе вести свій блог з нуля та вийти від 3000 євро на місяць в Інстаграм. При цьому вийти на стабільно високий прибуток з блогу вже у перший місяць ведення. Там пробігав мій котик. Ця система спрацює навіть якщо ви новачок, без досвіду, або ви активно запускали Інстаграм самі, запускали рекламу та пробували продавати в блозі. І ні, це не якась чергова заліпушна фігня. Це реальна схема, яка допомагає мені та моїм клієнтам продавати за високим чеком у блозі кожного дня. Тому дивіться до кінця, буде дуже потужно та цінно для вас. Я розкажу покроково, по місяцях, що вам робити, що знімати, як побороти свій страх проявлення в Інстаграм, як побороти синдром самозванця та на який заробіток ви можете вийти вже у перший місяць ведення блогу. Спочатку давайте я представлюсь, чому ви, в принципі, маєте мене слухати. Я Аня, маркетолог з 5-річним досвідом і експертка з особистого бренду в Інстаграм. За ті 5 років я реально змінила своє життя на 180 градусів. Від невпевненого SMM-спеціаліста у туристичній агенції. До цього я була менеджером з туризму з зарплатою 8 тисяч гривень до експертки з постійною чергою з клієнтів, які, чесно, іноді чекають мене по 2 місяці для того, щоб я взяла їх на ведення. І заробітком у 4 тисячі євро кожного місяця. І, звісно, я ще продовжую зростати. І да, я також пробувала запускати свій блог з нуля реально 3 рази. У мене не виходило жодного з цих 3 разів. То мене з'їдав синдром самозванця, то я вигорала, я думала, хто про мене що подумає, хто буде дивитися мої сторіс. Я витрачала кошти на рекламу, просто їх зливала. Робила запуск свого міні-продукту повністю в нуль з урахуванням податків. Зливалась, кидала, знову починала. Але в результаті я знайшла працюючу зв'язку, яка приносить мені від 4 тисяч євро з меншими зусиллями. Тільки завдяки такій моїй системі я прийшла до такого результату і хочу навчити вас. Взагалі, моя глобальна місія в тому, щоб кожна людина, яка має свій блог, монетизувала свої знання без страху проявлення в Інстаграм і заробляла тисячу, дві, три зі свого блогу. Ну що, ділюсь з вами покроковим планом? Погнали! Звісно, ми упаковуємо наш блог. Реально робимо дуже круту продажну шапку профіля, ваші highlights, по яким людина повинна зчитувати вашу експертність, прогріватись до вас, до вашого продукту, до ваших послуг. Це можна зробити за пару днів. Ось, наприклад, моя клієнтка Байер Ліля, яка рухалася за цією системою, якось за один місяць ми з нею зробили запуск на 10 тисяч євро, і це нам принесло ще 5 тисяч підписників. Вона запускала свій великий продукт, це річне наставництво для байерів, продавала свої послуги, звісно, і зараз вона заробляє більше 10 тисяч євро на своєму блозі. І фактично ця система дуже гарно в неї працює і розвивається. Зараз з Лілею ми готуємося до запуску, її масштабного запуску восени. І, до речі, ця клієнтка, вона зі мною 2 роки.
Далі, після того, як у нас вже упакований блог, ми створюємо контент. Це можна зробити менше ніж за тиждень. І готуємо сторінку до запуску реклами. Для початку вам потрібно лише 10-15 цільових рілсів за правильною системою. Що це за система, я розповім у кінці відео, тому додивіться до кінця. По вашій сторінці повинно бути зрозуміло, хто ви, що ви, що ви продаєте, для кого ваш блог, які результати ви даєте і чому до вас потрібно прийти. Це така, знаєте, база, і коли ви вже це зробили, то ваш блог готовий до запуску реклами. Що тут важливо? Запускати рекламу ми будемо з воронками. І не просто заради підписників, а саме на наших цільових клієнтів, які у наслідку куплять ваші послуги. Це дуже важливо, тому що багато початківців зливаються саме на цьому кроці і не отримують бажаного результату, якщо зробили щось неправильно. Як це взагалі працює? Людина побачила ваш Reels, вона перейшла у ваш профіль, прогрілась до вас як до експерта, як до людини, вона погуляла по вашим highlights і хоче купити вашу унікальну систему. Тому цікавиться, які продукти чи послуги у вас можна купити. І в результаті купує ваш продукт або послугу. Спочатку у нас буде така дуже проста зв'язка, і ви це можете зробити дуже швидко. Тобто, упаковуємо нашу сторінку, знімаємо контент, запускаємо рекламу. Ви можете починати десь з 5-10 доларів на день. І вже у перші 2 тижні ви зробите продажі. Я просто гарантую, що ви будете заробляти одразу після цих кроків. Навіть якщо ви не вели блог до цього моменту, якщо ви вже починали і у вас взагалі нічого не вийшло, якщо ви в принципі боїтесь починати. Ось ще один приклад моєї клієнтки Насті, вона косметолог. До речі, ми з нею також вже працюємо більше 1,5 роки. І за цей час вона, уявіть, виросла від простого косметолога з власним кабінетом до власниці клініки. Коли вона починала, в неї була дуже маленька база клієнтів. Це були завжди клієнти, які записувались, наприклад, на губи моделями по якійсь акційній вартості. Ми почали працювати за такою моєю системою, робили контент, правильно запускали рекламу. І зараз в неї дуже величезна вже черга з клієнтів, реально, які просто записуються до неї. Вона зараз була в відпустці, і клієнти кожного дня питали, коли ви приїдете, коли ви зробите мені губи і так далі. До неї всі хочуть потрапити, і вона, звісно, забиває свій запис вже на місяці вперед. Тобто від такої своєї точки А вона зросла до точки Б, маючи свою клініку. Після цих наших перших кроків ми вже можемо робити наступні, заробляти більше і масштабуватись. Що вам потрібно зробити? Ми трошки підвищуємо прайс на ваші послуги. І, наприклад, якщо у вас були консультації за 50, там, 100 доларів і заробляли ви десь там 1000 доларів, 1000 євро, то після запуску блогу ми трішки можемо підвищити наш прайс і заробляти вже 2000 євро. Тобто у вас в блозі вже є аудиторія, так, тому що ви крутите рекламу. Ваша тепла аудиторія, яка дивиться вас кожного дня там або через день, в залежності від того, як часто ви виходите в блог. І вони вже можуть купити вашу консультацію або інший продукт, який у вас є, за більш високий прайс, за більш високий чек, бо вони вже прогріті та лояльні до вас. І також ми продовжуємо залучати клієнтів за допомогою реклами кожного дня, тому що ми її не вимикаємо за нашою системою на новий прайс і Продовжуємо працювати над збільшенням аудиторії у блозі. Далі ми переходимо вже до наступного кроку і створюємо наш маленький продукт на широку аудиторію. І саме цей продукт стане вашою точкою масштабування і принесе вам ще більше продажів. Я рекомендую створювати спочатку маленький продукт, десь на 5-6 уроків по 10 хвилин, який ви будете продавати за 10-30 євро. І продаємо ми його на холодну аудиторію. В чому взагалі різниця між цими двома кроками? У першому варіанті ми продаємо на нашу теплу аудиторію, яка є у блозі, тобто підписники, які на вас вже підписані. А тут ми працюємо вже з новими людьми, холодними людьми, так, які прийшли по нашій рекламі, і продаємо їм напряму. Плюс у тому, що вам не потрібно виходити у блог кожного дня, робити прогріви, сторітели кожного дня, як у порівнянні, наприклад, з вашою теплою аудиторією. Тобто ця система, вона працює автоматично, навіть коли ви спите. Звісно, за цим всім потрібно слідкувати, аналізувати, але це не займе вас стільки часу, як, наприклад, у перший місяць, там, у першому кроці. Таким чином, запустивши такий міні-продукт, ми будуємо собі нове джерело прибутку і формуємо також таку базу наших клієнтів. І на цю базу ми також можемо потім продавати інші наші продукти, маленькі, великі. Мінімум за цією системою продажу маленьких продуктів можна вийти на 500-700 тисяч євро чистого прибутку на місяць. Таким чином, після такого нашого ведення блогу ми продаємо наші послуги на 2000 євро, наш міні-продукт на 500-700 тисяч євро і мінімально виходимо вже на 2500-2700 євро з блогу на місяць. Хоча, пам'ятаєте, на початку ми вийшли лише на 1000 євро. Ось, до прикладу, коуч Юлія. Вона рухалася за цією системою, запустила свій міні-продукт і заробила, плюс продаючи свої послуги, вже 2000 євро. І наступний крок – це масштабування нашої системи. Ми створюємо наш великий інфопродукт. Що ми робимо? Так, ми так само продаємо наші послуги, як і в перший місяць, як і раніше. Продаємо на холодну аудиторію наш маленький продукт, який ми створили, а він продається автоматично без нашої участі. І також ми запускаємо наш більший продукт, наприклад, менторство або наставництво. Це найкращий варіант для тих, хто тільки починає. Набираємо групу десь на 5-10 учнів. Це вже більший продукт, так, тобто ми розуміємо, що чек на нього буде вже більше, тобто він вже коштує не 10, там 30 євро, як у ситуації з міні-продуктом, а вже десь 200, 300, 500, 700 євро в залежності від наповнення. Рахуємо. Тобто ми беремо десь 10 учнів на наше навчання, на наше наставництво. За середнім прайсом давайте порахуємо 300 євро. І вже робимо запуск на 3000 євро. Тобто за цей час ми створюємо наш великий продукт, набираємо учнів, заробляємо 3000 євро і продовжуємо квантово зростати, масштабувати наш міні-продукт, який ми запускали у другому місяці. І плюс також, звісно, ми можемо продавати наші послуги, як у першому місяці. Таким чином, ми виходимо на заробіток вже 4-5 тисяч євро. Далі наша задача на наступний час – це просто ще більше масштабувати наш продукт, робити більший продаж нашого міні-продукту, на наставництво взяти більше людей, так, з часом можна взяти собі помічника, створити цілий курс і постійно розвивати та масштабувати цю систему безкінечно. Тут немає меж. Ось вам кроки до цілі великими мазками, що вам потрібно робити, щоб вийти на стабільно високий прибуток з вашого блогу. Навіть якщо ви боїтесь, ви ніколи не вели свій блог, ви взагалі не вмієте знімати контент, не хочете виходити в сторіс, не вмієте налаштовувати рекламу, у вас взагалі немає продукту, і ви не уявляєте, що ви можете продавати. Ви починали 3 рази, наприклад, як я, і постійно зливались. Цей метод підходить навіть новачкам, які починають свій блог з нуля без великих вкладень. У мене також так було, якщо чесно, бо моя точка А до моєї системи – це також страхи, як і у вас, це осудження, нерозуміння, що знімати, для кого знімати, для кого я в принципі. Страх вийти у розмовні сторіс, страх продавати, страх залишитись без клієнтів і взагалі без грошей. А зараз в моєму житті так. Це здійснення моїх, але не чужих мрій. Я запускаю продукти, заробляю 4 тисячі євро з блогу, продовжую зростати. Я сама обираю, з ким мені працювати. Зараз в мене робота не від нужди, а від безумовної любові до людей та своєї справи, бо я змінюю життя та долі інших людей. Таке підтвердження для вас, що кожен з нас може розвиватися і заробляти зі свого блогу, навіть новачки. Якщо ви хочете отримати такий результат без помилок, по правильній структурі, без хаосу, проходити через свої блоки, я запрошую вас на своє авторське наставництво, де ви дізнаєтесь усі мої секрети, усі мої фішки, які дозволили мені та моїм клієнтам вийти на високий прибуток з блогу. Я розповім просто все, що я знаю, і поділюсь всім, що я вмію. Але на цей продукт я беру не всіх, а лише 10 людей. Тому запрошую тебе на безкоштовну діагностичну консультацію, де я пропишу тобі покроковий план, як вийти на стабільні тисячу, дві, 3 євро на місяць. Тому заповнюй анкету під цим відео, там буквально декілька питань, і я сама з тобою зв'яжусь протягом 24 годин і назначу зустріч. З нетерпінням чекаю тебе і дякую за увагу.